День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжко "Мрія" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 60 см. У глибину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я 1 метр. Це ліжко йде з вмонтованим матрацом. Спальне місце в ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. На спальному місці ліжка тканина матрасовка. Наповнення матрацу: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. На підлозі ліжко розташувалося на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!